Сьогодні приготуємо з вами дуже смачний яблучно-карамельний пиріг. Для цього одне яблуко нарізаємо шматочками, на пательню висипаємо цукор, додаємо кокосові вершки, робимо таку собі карамель, додаємо яблуко та горіхи і перекладаємо в іншу ємність, щоб це все охололо та застигло. Далі на пательню знову викладаємо цукор, додаємо воду та пів чайної ложки соди і варимо карамель. У мисці змішуємо борошно, розпушувач, яблучне пюре, додаємо охоловшу карамель та також рослинну олію без запаху. Детальні грамовочки та рецепт буде в описі під відео. Перемішуємо все, викладаємо тісто у форму та випікаємо при 180 градусах 20-25 хвилин. Такий бісквіт виходить у нас після випічки. Далі до аквафаби додаємо цукрову пудру та лимонний сік і починаємо взбивати. Тим часом зробимо яблучний сироп. Викладаємо в сотейник чи на пательню яблучне пюре, додаємо воду, також додаємо цукор, агар-агар, все ретельно перемішуємо та ставимо на вогонь і після закипання варимо ще одну хвилину. Тим часом аквафаба вже взбилась, продовжуємо взбивати і тонкою цівочкою додаємо яблучний сироп. У форму викладаємо яблучний мус, далі викладаємо начинку з яблук, зверху знову мус та закриваємо це все бісквітом і залишаємо в холодильнику годинки на 2-3 для стабілізації. Ось такий красивий, смачний та неймовірно ніжний торт виходить. І головне, без яєць та молочних продуктів. Обов'язково приготуйте. Смачного вам!